Минулого місяця, 20 числа, я вперше за свою сімирічну практику працевлаштування влаштував сімейну пару, яка на одному прізвищі. Сімейних пар десь, ну, напевно, відсотків 15, 10-20 десь відсотків, яких ми влаштовуємо людей, це сімейні пари. Ось, сімейні пари я влаштовував на склади, на теплиці, куди? На меблеву фабрику влаштовував. І в Литву. І для мене дуже дивно, верніше, просто така практика, що перший раз в житті я влаштував сімейну пару, яка на одному прізвищі. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну, можливо, міцні сім'ї не їздять на заробітки. Або зараз такий час, або я не знаю, з чим це зв'язано, але вони всі на різних прізвищах. Всі. Навіть ті, які є і нормальні люди, все, вони там є там любов, вони друг за друга як там стіною, ну в них різні прізвища. Тут одне прізвище. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну, чесно, приємно. Приємно, приємно, приємно. Ми за міцні сім'ї.